Розумію, дівчата, що ви сьогодні вас поставили відбиватися за когось. Ви не приймаєте рішення і ви не вповноважені приймати ті рішення. Але Загарія, Фарима і йому подібні сьогодні створили ще один інцидент для москалів, щоб не показали то все, як ми живемо і що Західна Україна не задоволена нашою владою і нашою державою. Вони створили. То є ті люди, які борються за нашу державу, за нашу незалежність. Ви так хочете сказати? Я не бачу в тому.
Я перепрошую, я ще хотів наголосити, розумієте, я не хочу бути високопарним, не хочу згадувати. Але я хочу вам нагадати, 20, 21 лютого, після бойні, пан Луценко бусиком привіз одних з очільників, начальників райвідділу, все одно найвищий, хто був, був підполковник, привіз. Тут є, напевне, з десяток людей, які були з нами, які бачили, як вони вийшли з такими винними лицями, очі впустили, і їхній тезис був такий, що міліція з народом. От я би хотів подивитися з тих 11 чи 10 чоловік, які стояли на Майдані, є хроніка. І ту хроніку можна підняти. І показати тих людей, які стояли на Майдані, які казали, що міліція з народом. От я би хотів їх побачити. І я ще хотів один посил сказати. Невже не можна зрозуміти, що то, що було до Майдану, то такою межою відмежовано, розумієте? Що міліція вже так не буде працювати. І народ не буде слухняно виконувати кожні один забаганки. Розумієте? Ми створюємо робочі місця, ми платимо бюджет і ми вимагаємо, щоб у нас була міліція для народу, розумієте? Не ми для міліції, а міліція для нас. Так само, як вчителі, лікарі, священники і так далі. Суспільство змінилося.
А ви звідки, хлопці?
Пане Ковалик, дивіться, тепер ви були недавно на зустрічі з паном Загарієм Дмитром Дмитровичем, де був я присутній і от люди були присутні. Ну чомусь ви в той час були задоволені роботою міліції. І ніяких претензій до нього і інших, і інших ви не мали.
Пане Микола, я знаю, куди Віє вітер, вам пан Загарія, пан Хутнюк.
Ні, я з вами був персонально на зустрічі.
Я вам всі відповіді. Ви були зі мною на зустрічі 5 хвилин 10.
Так. Ви були задоволені, у вас представники.
Ви Чекайте, не треба махати руками. Я ніколи не був. І перед тим, як говорити щось, то завжди треба сказати. Я коли зайшов, вас там близько нікого не було. Сидів на той час голова громадської ради при МВС пан Намінанік, був очільник обласної міліції пан Загарія і був начальник обласної ДАІ пан Хутнюк. Єдине питання, з яким я говорив і про що я говорив, то я запитався, чи буде призначений пан Фарима на посаду очільника міської міліції. Пан Загарія сказав, на тій кандидатурі хрест, ту кандидатуру ми не розглядаємо. Ото все, що ви могли почути. Не треба інсинуацій, не треба розказувати, де ви були і що ви були.
То ніяка інсинуація, всі потім.
Я
Ви представтеся, хто ви є.
Ці акції будуть тривати до того часу, поки
Мені до лампочки, що я вас знаю. Мені то до лампочки, я вас знаю.
БОРИСЛАВ-oNline.
Прошу?
БОРИСЛАВ-oNline. Інформаційний сайт.
А,
І ми своє слово стримаємо.
Добре, що знаєте. Якщо знаєте, погано.
я хотів ще запитатися вас, прошу пані, таку справу.
Провладна.
Подивіться, сьогодні на Ковалєва були розклеєні.
Та нехай пишуть, Боже, та нехай пишуть і більше пишуть.
Ні, ні, ні. Але хто кому то цікаво.
Той, хто
Таких образливих
А от тут от що
питає, отут ваші
речах.
знімають, що вони і
передають, тітушки.
Я перепрошую, конструктивно.
пишуть, от і от штемпель.
Я хочу,
Ні, ну та то писали
Слухай, ти не той слухай,
чекайте.
Один вниз.
зацікавлені особи.
давай, гуляй.
Ну що давай?
Я вас перепрошую, не перетворюйте балаган.
Ну що давай? Що не так? Не твоїх рук робота.
Є люди вийшли для того, щоб нам
Що моїх рук?
От такі от листівочки, чиїх рук робота?
пояснити. Що ми повинні почути від вас,
Твоїх, напевно, давай гуляй.
Ну я сам на себе не можу писати, розумієш?
що ви хочете нам сказати, щоб роз'яснити
Ну то давай гуляй.
А
Є людина, яка
ситуацію.
от твої ті от провокативні.
знімає.
Чекайте, зараз нам роз'яснять ситуацію.
Ти докази, що
А що тобі доказувати?
Відповідай на провокацію.
Тобі доказувати нічого не збираюся.
Та не треба, хлопці,
Хто ти такий, щоб я тобі щось доказував?
Хочете, запитайте, маєте питання?
не треба, не треба, хай знімає.
Ну, говори.
Та що тобі говорити, що ти, блін, навчився своїх режисерів ти от.
Та лишися то він.
Дешеві режисерчики.
Лишися.
Знімати будеш в себе вдома, в туалеті, розумієш?
Та лишися ти.
Не звикли той Не звикли так, знаєш, потішками.
Смердить. Та я розумію,
Та не потішка.
Хати
продажний
Ти назвися, хто ти є, та й що.
хати залізти, мені паспорт забрати мені.
Ти назвися, хто ти є.
Та ти що ти не стяжеш, моя каже.
Що ви мене лапаєте?
Ти назвися, хто ти є.
Я назвав.
Воювати давай.
Прізвище.
Я вам вже назвав. Не штовхайся ти.
Прізвище назви.
Воювати йди.
Прізвище назви.
Що ти
Я на вас не пхаю камеру. Ну давайте.
Прізвище назви, будь ласка.
Ну давайте.
Будь ласка, представтеся.
Я знімлю. Мене знімають.
А що ти?
Та вони тут во.
Звідки де ти живеш? Звідки ти є взагалі? То Бориславський?
Ви його розумієте, що сказали геть звідси?